Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Катедрального собору Преображення Христового в місті Коломиї. Регламент нашої праці до 30 хвилин. Пропонуємо на початку свої запитання поставити загальнонаціональним ЗМІ, опісля порядок живої черги. Перед запитанням прошу представитися і назвати засоб масової інформації, який ви представляєте. Закликаю дотримуватися добра воля Блаженнішого, то і інші запитання зможете свої поставити.
Слава Ісусу Христу! Найперше хочу всім дуже подякувати за присутність і хочу сердечно привітати усіх жителів Коломиї, а також усієї нашої Коломийсько-Чернівецької єпархії з цим святом. Бо сьогодні наша єпархія отримала кафедральний собор. Іншими словами кажучи, це є найголовніший храм у єпархії, який має бути взірцем як з точки зору церковної архітектури, внутрішньої краси храму, чинності богослужень, які будуть тут служитися, так само щодо душпастерського служіння і соціальної опіки. Тобто це має бути такий, я би сказав, взірцевий храм єпархії, на який мають рівнятися всі інші храми в наших селах і містечках. Хочу вам сказати, що це є знакова подія в історії цієї єпархії, тому що від моменту її створення єпархія не мала свого катедрального собору. Як ви знаєте, що розпочав будівництво цього собору блаженної пам'яті владика Павло Василик, який тут є, до речі, похований біля цього кафедрального собору. Отож, десь сьогоднішнім днем підсумовується така довголітня історія будівництва цієї єпархії. Але у своєму слові на літургії я сказав, що завершення будівництва цього видимого храму – це є тільки початок справи. Тому що завданням церкви є не так будувати якісь споруди і будинки, але є відроджувати людські душі. Тому це є, як я сказав владиці Миколаєві, добрий інструмент для того, щоб можна було справді ту місію євангелізації, оголошення Божого Слова звершувати. Дуже є символічно, що ми сьогодні освятили цей храм в день його храмового празника, а крім того, сьогодні є теж і День міста Коломиї. Я думаю, що цей храм є подарунком нашої церкви для усіх жителів Коломиї і Коломийсько-Чернівецької області, єпархії, незалежно від конфесійної приналежності. Тому що Божа краса і Боже світло не має конфесійних границь. Кожен, хто переступить цей храм, побачить красу його убранства, відчує, що справді храм – це є небо на землі. То я думаю, що така Божа сила, яка з того храму, сподіваюсь, буде нам подаватися, вона зможе справді перемінити нас, переобразити і збудувати те, що ми хочемо – мир, злагоду, єдність, християнське суспільство в нашій Україні. У своєму слові я сьогодні кілька разів повторяв ті слова, які почули апостоли на Таворській горі, слова Бога Отця. Він, вказуючи на свого сина, який переображався перед ними і сяяв у повноті свого божества, казав: «Це є син мій улюблений, його слухайтеся». Нехай це буде моє послання до всіх, хто буде чути цю нашу прес-конференцію. Слухайтеся Його, нашого Спасителя. І тоді справді ми можемо потім, коли переживемо присутність між нами того нашого живого Бога, воплоченого Спасителя, ми можемо сказати те саме, що сказав Петро сьогодні на горі. Добре нам тут бути. Нам буде добре в нашій домівці, в нашій Україні лише тоді, коли справді ми будемося слухати голосу Божого, який до нас говорить за посередництвом своєї церкви.
Прошу ставити свої запитання. Прошу. ICTV.
Телеканал mpg, Оксана Пасічник. Не хотілося б псувати настрій, але такий святковий настрій, але говорять про занепад духовних цінностей, з огляду навіть на останні події, які відбулися в Києві, зокрема, як ви можете прокоментувати?
Я би сказав, що в нас духовні цінності ще не відродилися в повноті. Тому що ми всі відчуваємо на собі ще те недавнє минуле, тому що 21 рік – це ще аж так багато. І тому ми все ще мусимо відбудовувати і храми, а відтак і цінності, якими живе суспільство. Я знаю, про що ви говорите, бо справді ми сьогодні бачимо, як ми будуємо храми, будуємо хрести, а хтось їх плюндрує. Але ми не будемо, я би сказав, змучуватися відбудовувати. Бо сподіваємося, що справді, коли всі християни разом візьмуться до праці, то ті християнські цінності, брак яких ми так відчуваємо, справді вони якось так будуть відчутними у нашому житті.
Дякуємо. Прошу наступне запитання. Прошу.
Віталій Кореспондент. А яка зараз ситуація з Київським собором Новобережним? Ну, з будівництвом?
Отож, дуже цікаве запитання, тому що владика Миколай нам задав особливий тон і особливо, я би сказав, такий еталон для того, щоб будувати наш собор у Києві. Ми маємо такий план, побачимо, наскільки Господь Бог і добрі люди, наші жертводавці нам допоможуть. Ми хочемо освячувати наш Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві на другий рік. На наступний рік ми будемо святкувати 1025-ліття хрещення Русі України. В Києві буде проходити наш патріарший синод, тобто з'їдуться на синод всі наші українські єпископи з цілого світу. А крім того, ми той храм у Києві дуже потребуємо. Після моєї інтронізації ми почали щонеділі і свята служити в цьому храмі, хоч він ще не є довершений. І ви знаєте, є так багато людей, що ми просто не можемо вже назад вмістити їх в ті маленькі храми, які ми маємо в Києві чи поруч собору. Для того, щоб ми той собор освятили, маємо ще такі потреби. Нам потрібно ще підлогу зробити, потрібно престіл зробити, ворота центральні храму, а відтак бодай провізоричний іконостас. Отож, якщо хтось з доброчинців погодиться, скажімо, взяти на себе, хтось одну другу ікону, хтось престіл, хтось там частину підлоги, а хтось, скажімо, ворота, тоді ми на наступний рік будемо подібну подію мати у Києві. Хоча, мабуть, внутрішня оздоба цього собору – це буде ще завдання на багато років вперед.
Дякуємо. Прошу наступне запитання.
Газета «Галичина» має відбутися всеукраїнська проща до ринку в контексті святкувань 120-ліття патріарха Сліпого. І от в цьому сенсі, знову ж таки, Софія Київська перегукується десь з архітектонікою цього храму. Оце поєднання, скажімо, трьох рівнів єпархії, ієрархії, так, воно дуже присутнє. Як ви вважаєте?
Ну, бачите, наша стратегія, ми вже не раз про це говорили, має дуже таку просту назву «Жива парафія як місце зустрічі із живим Христом». Ми не ставимо собі за завдання побудувати лише храми споруди. Ми хочемо, щоб там була жива громада. І то незалежно від того, чи то храми є великі, чи то є храми маленькі, чи це є патріарші собори, чи це є єпархіальний собор, чи це, можливо, є проста маленька церковця десь серед нашої маленької громади, там десь на півдні України. Саме найважливіше, щоб кожна з тих наших громад була живою. Справді, люди там були справжніми християнами, і там можна було справді зустріти живого Христа, який присутній між своїми людьми.
Ви згадали про те, що того року ми будемо мати ще одну гарну подію. У нас багато цікавих подій в житті церкви цього року. Ми будемо підсумовувати рік, який присвячений 120-літтю патріарха Йосифа. І з нагоди цього ювілею ми реставрували унікальну споруду – собор Святої Софії у Римі, який збудував патріарх Йосиф на вигнанні. І з нагоди цього хочемо організувати теж всесвітню прощу українців. Туди приїдуть дуже багато людей з цілого світу. А відтак ця наша проща буде особливим моментом єдності і такого спілкування з Святішим Отцем. У нас в програмі є не тільки благословення відновленого собору, ми хочемо теж подарувати концерт української духовної музики Святішому Отцеві Венедиктові XVI. А 15 жовтня в понеділок буде урочиста українська літургія в базиліці Святого Петра. Тобто всі ті прочани, які приїдуть, наші заробітчани, які працюють в Італії, матимуть змогу разом молитися так само на гробі святого апостола Петра. Отож, ті всі святкування показують ідентичність нашої церкви. Ми є українська церква, але ми є церква всесвітня. Патріарх Йосиф збудував собор в Римі, щоб він збирав в розсіянні сущих воєдино. І цей собор продовжує це робити, і наша церква в діаспорі продовжує це робити. Але ми теж є церква, яка належить до католицького сопричастя. І тому ми хочемо своєю присутністю в Римі висловити теж свою вдячність, любов і пошану, і заявити про нашу повну єдність сопричастя з наслідником апостола Петра, Святішим Отцем Папою Римським.
Прошу ваше запитання.
Я представляю громадську організацію і редактор газети «Людина екологія», екологічні питання. Ми побудували гарний храм Славна Київська і автокефальна. У мене тут просте, чи порушується це питання, ким, коли і як?
Тим менше буде суперечок про храми. Ми вже пережили цей період, зокрема у Західній Україні. Я думаю, що будівництво храмів показує, що, перш за все, наш український народ є живий. Він є християнський народ. Він потребує тих храмів. Бо ви знаєте, що хто їх будує? Будують люди. Ми будуємо наші храми, всі конфесії, чи то православні, чи то католики, будують за доброчинні пожертви своїх вірних, добрих людей. Ми не маємо якихось державних, скажімо так, програм підтримки. Ми ніколи не були державною церквою. То є раз. Друге, якщо ми справді будемо всі добрими християнами, ми справді віднайдемо те, що нас справді єднає.
То єдиний фундамент українського народу, яким є Христос. Чим кожний буде ближче до Христа, католик, православний, тим ближче він буде до свого брата. Тому я переконаний, що ми можемо збудувати єдність церков лише тоді, коли у кожній церкві, маю на увазі конфесії, будуть справжні християни. Тоді ті церкви будуть живими, тоді будуть вони відкритими до свого брата, і тому та єдність буде здійснюватися знизу, не згори. Ось, і таким чином ми будемо будувати крок за кроком єдину помісну церкву в Україні, про яку так всі багато говоримо, молимося і її будуємо, і хочемо її мати.
Прошу ваше запитання.
Така велика проблема сама в собі, це є певні проблеми малої дитини не є в тому, що вона не має зубів, правда? Але ми крок за кроком появляємося у тій свідомості. Значить, очевидно, що ми будуємо храми, ми десь мусимо громадянського суспільства як такого. Тож це є перше мислення наших чиновників, це є тільки храми. От це потребує школу, сиротинець, інші дуже важливе питання. Ми ніколи, як церква, не обслуговували політичних інтересів жодної партії. І пам'ятаю, що деякі люди в Києві мені говорили, ну як ви так довго собор будуєте у Києві? То стільки вже виборів за ті роки було. Ми ніколи не хотіли приймати якісь дивіденди, які потім би мусили відпрацьовувати, агітуючи за ту чи за іншу політичну силу. Ми завжди чітко, ясно декларуємо, що ми є поза тим, і ми не хочемо підтримувати ніяку політичну силу чи за неї агітувати. Але ми приймаємо добровільні пожертви. Ви згадуєте про Стрий. Стрийська єпархія повстала менш більш в той самий час, що Коломийська Чернівецька єпархія. Вона не має. Щиро вам скажу, я є дуже задоволений, що такий акт відбувся між Московським патріархатом і Польською римокатолицькою церквою. Над цим актом обидві сторони працювали 3 роки. Значить, було сказано, що це не є кінець, це є тільки початок. Тобто не закінчився процес примирення між двома народами, а лише розпочався. Але це і теж, я би сказав, вже велика подія сама в собі. Ми не почули, за що поляки вибачають росіян, <laughs> так? За що православна церква хоче просити прощення в латинської церкви у Польщі. Можливо, ще до цього дійде. Але я би сказав такий приклад або заклик дуже потужний до примирення в Ватикані, майже завжди без нас. Отож, ми би дуже хотіли.
Лідерам політичних партій, тим, хто голосує до Верховної Ради. Це таке перше запитання. І друге, нещодавно я прочитала в вашому інтерв'ю Що журналістка вас запитала, що ви не любите в людині. Ви сказали, що роздвоєність, тому що якщо людина роздвоєна, вона до кінця пронизана Христом. Наші кандидати до виборів одні, після виборів інші, значить, вони теж не до кінця пронизані Христом. Чи не так?
Бачите, факт не до кінця пронизаності Христом, я з другого почну відповідати, це є фактом грішності людини. Добре, і таку роздвоєність, дихотомію можна подолати лише при помочі такого лікарства, яке називається Божественна благодать. Якщо, наприклад, кожен з нас подивиться, ми дуже часто в церкві є одні, поза церквою іншими. Хочемо завжди на людях бути кращими, ніж ми є насправді, правда? Ось, але Господь Бог нас приймає такими, якими є. Він нас любить і дає свою ласку, благодать та лікарство, щоб уніфікувати все наше життя і скерувати його до нього. Отож, я думаю, що теж і серед наших політиків-грішників не бракує. Звертаючись або відповідаючи на перше питання, дійсно ми кожного разу, коли є якась важлива подія у суспільстві, зокрема вибори, наша церква звертається до своїх вірних і всіх людей доброї волі з окремим посланням. У цьому нашому посланні ми навіть подали маленький іспит сумління, який потрібно зробити тому чи іншому політику, який або вже був вибраний і знову хоче увійти в парламент, або тільки прямує до цієї дороги. Отож, там є ціла низка питань, які було би добре задати кожному виборцеві, тому кандидатові, за кого він думає голосувати. Очевидно, нам би дуже хотілося, щоб ті особи, які хочуть служити народові, так, як народні обранці, вони були християнами. І то добрими християнами. Чому? Тому що слуга повинен мати певні чесноти, певні якості. А найкращим учителем услужливості є Ісус Христос, який на Тайній вечері умив ноги учням і кажучи: я учитель, я вам дав приклад, щоб ви мене наслідували. Отож там ми десь хочемо показати, які вимоги треба ставити до того, кого ми хочемо делегувати як нашого обранця. Ми закликаємо наших людей обов'язково взяти участь у виборах. Чому? Тому що це є дуже важливий момент, коли потрібно проявити свою громадянську відповідальність. Бо дуже багато людей часом є знеохоченими. Питають, ну а що все ж таки зміниться? Важливо, не хто як голосує, хто як голоси рахує. Але все це не повинно нас знеохочувати. Ми повинні все ж таки брати участь у виборах і дуже серйозно приглядатися до того, чи тої, я маю на увазі тоді партії, чи якоїсь політичної сили, за яку будемо свій голос віддавати.
Дякую. Прошу Коломийські вісти запитання.
Яна, що ви хотіли б, щоб було в Коломиї Подарунок для наших жителів?
Ага. Знаєте, ми як були тепер на святі пророка Ілії в Яремча, там маленькі діти, вітаючи владику Миколая, сказали такий віршик: «Ой, владику Миколаю, я про вас легенду знаю». <laughs> І тоді я назвав нашого владику легендарним, бо справді владика є дуже яскравою особистістю, який вміє поламати весь формалізм і нав'язати дуже, я би сказав, таке просте, безпосереднє людське спілкування, і тим потягає часом людей. Коломия як місто я відвідую вперше як глава церкви. Я багато раз був як священник, ще навіть будучи просто семінаристом і хлопцем, маю багато знайомих у Коломиї і так далі. Це дуже особливе місто, дуже колоритне, з дуже багатою культурною спадщиною. І тою своєю такою культурою, локальною, місцевою культурою, Коломия відрізняється, можливо, від інших частин України. Отож, я би дуже хотів, щоб та яскравість Коломиї, яка десь, може, так виражена в тому такому музеї писанки, владика сьогодні назвав Коломию писанковим містом, вона справді зберігалася. Бо ми сьогодні, на жаль, переживаємо такий загальносвітовий феномен глобалізації, коли стираються оті, я би сказав, особливості локальних культур. Дуже багато людей починають соромитися свого коріння. Часом я так чую, що гуцули соромляться, що вони є гуцули, бойки, що вони є бойки. І так далі. І думаю, що цього не потрібно робити. Будьте собою, дорогі коломийчани, справді я хочу виявити до вас свою особливу повагу і симпатію. І дай Бог, щоб той великий спадок, культурний, духовний, національний, який нам передали наші батьки, ми вміли гарно прийняти, розвинути і потім передати майбутнім поколінням.
Прошу останнє запитання.
Ольга Баранецька, газета 30+, друкований орган Конгресу українських націоналістів. Ваше святосте, питання, яке я хочу задати, мене попросили задати громадяни Коломиї, для яких львізм є Бог і Україна. Ну, на жаль, я їх записала на плакаті, щоб скоротити. На жаль, з вашим плакатом мене заштовхали до магазину і забрали, але все-таки я маю реплікат. Хочу вас сказати, що Коломийська громада є дуже стурбована тими речами, що наші священники все-таки вихваляють депутатів регіоналів. Чи готові ви підписати під заявою, що жоден священник не має права вихваляти регіонала?
І думаю, що жодний священник не має права, зокрема в контексті передвиборчої кампанії, будь-кого вихваляти, крім Господа Бога. Оце його завдання.
Якщо якийсь священик цього не робить, ну то він не слухається свого священноначалія. Бо ми своїм священикам чітко, ясно завжди пояснюємо, як вони повинні поводитися під час виборів. І чи це буде регіонал, чи якийсь інший, скажімо, депутат, церква не є майданчик для політичної агітації чи якогось іншого вихваляння. Тому я тут із вами, знаєте, солідаризуюся. Бо коли церква вмішується в політику, вона завжди програє. Церква завжди мусить бути собою. Бо ніколи жодна політична партія, яка в той чи інший спосіб намагається церкву якимось чином, може чимось обдарувати, черговим храмом, не лише її вільною. Вона завжди буде її інструменталізувати як засіб для того, щоб використати її як для своєї мети. Ми дуже шануємо те, що сьогодні саме церкви користуються такою великою довірою наших людей. Що церкви в Україні є сьогодні, справді, моральним авторитетом для наших людей. І тому тою довірою ми дуже дорожимо. І не хочемо її розмінювати на якісь, я би сказав, дрібничкові пакти, чи угоди, чи вигоди.
Ваше блаженство, всі вдячні, ми це подякуємо за.